Доброго дня, мої дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик про лікаря, який написала Наталія Кузнєцова. Якщо раптом захворів, боятися не гоже. Треба лікаря позвать. Він вам допоможе. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Якщо раптом захворів, боятися не гоже. Треба лікаря позвать. Він вам допоможе. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!